Багато хто з нас, особливо чоловіки, полюбляють посидіти де-небудь з вудкою в спокійній обстановці. Сподіваючись при цьому на хороший улов. Для деяких рибалку не можна замінити ні прогулянкою в парку, ні відвідуванням знайомих, навіть ні трансляцією якогось бойовика чи футболу по телебаченню. Любителі риболовлі завжди знають свою справу, або принаймні знаходять в ньому величезний відпочинок для душі і пристойний заряд бадьорості для тіла. Віктор займається цією справою вже майже 50 років. Однак рибалить не для улову, а для задоволення. Лет 60 рбач. Это отдых, от всех будней. Ну, як вам сказати? Я десь віддихаю. Ви кожного стараєтеся кожного дня рибалити? Ну, если Чи? Дождь, когда снега нет. В основному надає перевагу рибальці в міському парку Чайковського, куди завжди приходить зі своїм домашнім улюбленцем. От кот зі мною рибачить. Я як споймаю, я вже його спочатку покормил. При ловлі використовує різну приманку. Все залежить на яку рибу палює. Хліб, черві. Ну і опариші іноді. Ну париші дорожче зараз. Очень, чим риба вся, яку спіймаєш. А так, ну як вам сказати, дуже добре тут, Очень добре. Бова постарався. Ліхтарі, дорожки косять вовремя. Ну вот это что став такой, можно сказать, рязный. А мы там на этом месте всегда рибалили, те чи десь ещё виходить. Не, нет, я здесь. Все влаштовує рибалку любителя. Скажется лише, ещё и на дизимость рыбы, ловлятся черепахи. Вот я черепаху спіймал, у мене крючок розвернулося. <гум> а їх здесь очень много. Вчора є сусід, і дето штук 80 спіймав. Доставте собі. Та большие такие. Ізвісно, як і кожен рибалка полюбляє перебільшити свій улов, розповідаючи про улюблену справу. Бранцівку їздив, там родственники. Ну, там не встигаєш бросати, звісно. Там бросив, витаскаєш, навіть мозолі, бачите, на пальцях від вудочки. Ловиться всегда утром хорошо. І вечерком десь з п'яти часов. А в обід вона, як ми всі відпочиваємо, І риба теж. А взагалі, віддух, дуже Це і здоров'я, Очень прекрасна. Олександр теж вже давно займається рибалкою. Однак улюбленим місцем є річка Боромля, де майже кожного дня можна його зустріти за цим заняттям. Скажеться тільки, що ловиться лише маленька рибка. На мелочі. <гум> <гум> А взагалі ви часто тут ловите рибу? Я так, приходжу Пару часів. Да, Там На основном на речі. І зимой, і летом. Здесь. А на що ви ловите? На парк. Ну, це на в основному такое. А тут кроме мелочі нічого не поделиться. Хоча згадую рибалка, що іноді бували у лови по більшості годнішніх. Здесь саме більше так подлещички, грам по 200. А вообще в своей жизни. Ну я вообще. Так, родився здесь, а всю свою робочу життя провела на Дніпропетровщині. Там в основному рибатів. Там і судак хороший ловився, І ліщі. А здесь такої риби немає. В нашому місті з метою згуртування любителів рибалства створена організація рибалок, яка нараховує вже майже 200 членів. Ми давно планували создати цю організацію. І вона питалась, і років 10 назад ця організація вона була створена на озері Сажалка, називалася організація ж, озеро Сажалка, так і називалася організація. Но вона практично не була зареєстрована, просто виникла стихійно. І от всі рибаки зверталися, зверталися, тому що дуже багато є проблем. Проблем є і не знаючи водного кодексу, земельного кодексу. Орендаря, з орендарями проблема стикаємося ми. І рибаки зверталися до нас, і ми вирішили цю організацію так з зареєструвати офіційно, щоб могли працювати і надавати допомогу всім любителям рибалки, як в правовому полі, так і порадам. Як і кожна організація, вона займається вирішенням різних питань пов'язаних з цим видом діяльності, одним з яких є заборона рибалити на орендованих ставках, термін оренди яких вже давно закінчився. Основна маса водних об'єктів орендується незаконно. Більшість орендованих водних об'єктів закінчується термін дії дозволів на спецводокористування. Але псевдоорендарі користуються цими об'єктами і на цілий ряд ставків. Рибалок просто не пускають. Користуючись бездіяльністю влади, стартувала ще одна естафета. А саме декілька людей забирають водойма, не маючи ніяких дозвільних документів і незрозумілих причин нікого не пускають на ці ставки. Не пускають рибалок на водойми, об'єкти в селах Золотарівка, Грузьке, Криничне Діброва, Братське. Краківка і багато інших. Краківці на, е, і на сусідньому болоті е, беруть плату по 35 гривнів, не маючи ніяких дозвільних документів. Ці дії охоронників незаконних водних об'єктів підпадають під статтю 190, шахрайство, 197 самозахват і стаття 356 самоупраста Карного кодексу України. Ми сподіваємося, що правоохоронні органи дадуть оцінку цим діям. Як зазначив голова організації, вони неодноразово зверталися для вирішення цього питання в різні інстанції. Однак результату ніякого не було. На протязі 2013-14 років товариство Рибалектрострастяниччини офіційно зверталося до районної адміністрації, районного відділу міліції. Та прокуратури Тростянецького району. В районній пресі було опубліковано дві критичні статті. В своєму зверненні громадська організація просила виконати вимоги закону України, Водного кодексу та навести влад питання оренди водних об'єктів райони. Відповідь отримали тільки від районної державної адміністрації. Громадська організація планує звернутися до обласної прокуратури. Генеральної прокуратури, антикорупційного та ілюстративних комітетів. Тому що добре розуміємо, якщо правоохоронні органи не реагують на самозахват державних об'єктів, що можна чекати надалі? Понад 100 ставків в районі, 27 мають дозвіл на спецкористування. На 50 ставків рибалок не пускають. Тому в даний час маса рибалок вимушена рибати в інших районах області. Там, де дотримують порядок в цьому питанні. Виконуються видаги, вимоги водного кодексу. Тож, як бачимо, не полюбляють у нашому районі любителів рибалок. Але рибалки люди азартні. Вони і на рибу полюють годинами, вичікуючи заповітнього клювання, і браконьєрів не проти поганяти, коли ті вже зовсім нахабнюють. Час часто попадають сіті нам. Да. Одзвонюємося, обов'язково дзвінюваємося рибнадзору, повідомляємо Очень хорошо, тесно работаем мы с Хэтмельским парком. На речке, когда плаваем, обязательно оповещаем. В течение там, буквально 10 минут приезжает моторная лодочка, собирают это все дело, оформляют акты. Уже неодноразово у вас такие выпадки, да? Да, конечно. Браконьерства очень много на, у нас, в Патрасинском районе. Это, это очень больная тема. Очень, на самом деле, больная тема. Вот мне вчера друг говорил, что в будах, кипятили буквально 2-3 дня назад воду, даже бахали динамитом. Люди боятся просто звонить, говорить про правоохранительные органы. А, Двери вообще нету у людей. А бомбили прудик очень серьезно, кипятили и взрывали динамит. Обтыкали сетями и все. Это очень плохо. Там рыба не будет клевать, это минимум два месяца. Ну вот это, это по слухам. Це слухам. так сказали мені вчора. Вечором роман займається рибалкою майже шести років. На його думку, ця справа дозволяє розслабитися і зосередитися на тих проблемах, прийняття рішення яких можливе саме в тиші і самотності. Найбільше цей рибак полюбляє рибалити спінінгом. Ано спінінгова рибалка, оно в основному утомляє на самом деле за цілий день, там за 8 часов сплава на лодці, там більше буває. Но все равно оно как бы на природе, оно отвлекает. Очень хорошая релаксация. Можно ехать на работу. Я едешь с работы, заехал в чистом, и ты не испачкался, потому что не надо тебе ни червяков копать, ни сидеть там три часа на одном месте. А это спортивная ловля. То есть подготовил снасть и пошел. Че давалось вам спьимать на... Спиннинг я пусть здоровую рыбу. Да, я вам обязательно покажу фотографии. Здорово. Максимальная рыба трофейная. Щука у меня была небольшая. Это по меркам спиннингиста практически самое начало. Это 3,400. 3 килограмма, 400 грамм щука. Она была поймана на заречном. Як Рада Роман, начинающим спиннингистом, след досить уважно отнестись перед початком рыбалки до выбора инвентарю. Я бы не начинал из дорогих каких-то снастей. Я бы начинал, обычно, как и я начинал, самый дешевый спиннинг, э, обычная леска, потолще, ну, 0,3 это много, что-то до 0,3, там, 22,8 леска, ну, до 0,3. Неумелый спиннингист, он все равно будет бросать в коряжник куда-нибудь там в ветке чтобы он смог вытащить эту ветку вместе с приманкой потому что приманки сейчас уже э, ну так значительно подорожали иногда приманки доходят до 400 гривен за вот такую маленькую пластмассовую рыбку э, там 300 гривен и это ну довольно таки дорогое удовольствие с самого начала ну нужно начинать что-то попроще вот. но я по крайней мере уже отказался от лески я перешел на шнур э, отказался от дешевых китайских катушек, в которых там 8-12 подшипников. И хочу взять нормальное удилище. Любого спиннингиста, начинающего, не начинающего, ну кто будет в пакетиках носить, кто поначалу, кто будет приобретать коробочки, у некоторых есть несколько ярусные ящики, у кого есть много, ну, большой запас всяких приманок, а кто ну отбирает на рыбалку вот он едет допустим там на речку и знает что у него уловистые приманки там та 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 та, -та, -та. и та там пару воблеров там попперы или еще что-нибудь вот он берет с собой такой запас э и рыбачит а, разница в расцветке есть э, приманки с запахом есть без запаха есть э, ловят люди на железо есть ловят люди на воблеры на попперы ну очень много Реманок. Я начинал из железа, там колебалки, вращалки, вертушки, как там их называют по-разному. Сейчас перешел более на силикон. Вот силиконовая рыбка разных фирм есть, и тоже что самое интересное, вот эта рыбка по лесному работает хорошо на лесном водоеме, а вот вот эта рыбка работает просто замечательно по ворскле. Плюсы и минусы силиконовых рыбок. Плюс очень хорошо имитирует живую рыбку поведением. Минус силиконовой рыбки в том, что после атак, нескольких атак, может даже одна атака щуки хорошая, удачная, отгрызают хвосты, делаются большие глубокие порезы, просто очень быстро приходят в негодность. Пластмассовые приманки, как воблеры, попперы, они хороши тем, что они вносливые, очень долго служат, но при рыбалке спиннингом есть такие дела, как зацепы. Когда происходит зацеп за корягу, за что-либо, не можешь вытащить ни отцепом, ничем, и получается обрыв, обрывать приходится. Поэтому ну, нужно для себя выбрать, чем ты будешь ловить, ну и уловистость, естественно, приманки. полюбляє рибак ловити не якусь там рибу, а хижачку, щуку, хоча іноді і іншими не гидує. Сам судак, ну от така, от у нас предпочтення щуки, щука, все, окунь теж є, але маленький окунь, тобто на вот таку вот силиконочку, можливо, є покльовка, можливо, але взагалі силикон треба взагалі маленький, то це називається взагалі мікроджих. Я тоже им занимаюсь. Вот на обычную жиговую ловлю используется шнур, как по щуке. Да? Шнур это... ну его порвать практически очень тяжело. А по микроджигу часто продают шпули. Вот шпуля алюминиевая, она используется на шнур. Она не используется как под леску. А есть в комплектацию к катушке дают еще дополнительную шпулю из графита. Вот на графитовую шпулю наматываю я лично леску 0,16. Это сугубо по окуню. И когда я приезжаю на водоем и вижу там котлы окуня, окуня очень много и окунь ну, очень активный, я одеваю вот меняю вот эту шпулю на графитовую с леской и одеваю туда маленькую силиконочку. Вот и этой маленькой силиконочкой я ловлю окуня. Он прекрасно работает. По окунью почему я меняю шнур на леску потому что при поклевке окунь такая бойкая рыбка она как как водная собачка вот она когда хватает она очень ну, рвет ну, приманку как бы теребит и получается что разрывает себе губы рот а леска она не позволяет этого делать потому что она растягивается она пружинит а шнур он не пружинит он у него растяжки 0,0,0% професійні секрети допомагають рибалкам отримати не лише задоволення, а й вагомі трофеї. Щука одиночна риба, тримається біля кущів і воліє річки з уповільним плином. Ну, якщо водойому, У водойома є, ну, є коряжники, звісно, так. Да, вона, вона, вона заходить в укриття в укриття. Вона заходить, да, в укриття в шинках стоит, стоит в коряжнике иногда стоит, иногда стоит просто вот посередине делаешь забросы и буквально при падении приманки в воду она сразу берет ее, то есть бывает выходит из своего укрытия, ну да, стоит на ямах, большая крупная трофейная щука, она в основном стоит на глубинах, на ямах ее там нужно искать, она прекрасно берет зимой, она замечательно берет весной после болезни от нереста она хорошо берет э, осенью есть у нее там и осенний жор ну так как я а заприметил так в сентябрь хороший месяц по щуке сентябре бывает и в ноябре берет не так активно конечно но берет а, ну летом но она берет круглый год практически только у нее бывают фазы перепады она становится пассивной полностью ко всему а, бывает очень активная бывает Виймаєш щуку, у нього варту риба торчить, плюс ваша силиконка і повністю набита рибою. Жадно бере приманку. Тому нужно попадати просто на ці фази. Все. Після того, як ви зловите хижака, його потрібно безболісно відчепити від вашого спільноку. Для цього необхідно при собі мати потрібні інструменти, призначені для звільнення наживки з пащі риби. Це земник. Бажано, щоб були також рукавички, щоб не порізатися, про зяброві кришки або колючі плавники. У щучки є такі свойства як зуби. І треба ставити перед приманкою Поводок Поводок титановий либо звичайний. Одним з ну, достатньо важливих таких речей є зівник. А, можна, звісно, конечно ігнорувати. данную штуку на рыбалке, на по щуке, но я бы я, я пользуюсь им, потому что очень часто бывают при поимке порезы. Порезы болезненные иногда, глубокие, то нужно пользоваться этим зевняком. Принцип его какой? А при поимке щуки, когда вы вставляете в пасть щуки зевник, он раскрывается и не позволяет щуке ударить вас зубами по рукам, по пальцам, что очень удобная и полезная вещь. На думку рибалки, цей вид дозвіллям на щастя не з дешевих. Тож ті, хто все ж вирішив зайнятися рибалкою, повинні підготувати гаманці. Роман найбільше полюбляє рибалити на річці Ворскле, де, за його словами, не було випадку, щоб він не спіймав якусь здоровезну рибу. Я плавав на пслі, хочу дуже поїхати на сейм на кілька днів. потрібно подобрати команду. Всім. І средства на це. Тому що это не, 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 не дешевий спорт. Не дешевий. А, а так більше річка. Іноді прудики удивляют своєю вловистості, але це буває крайне рідко. Звичайно, щоб стати хорошим рибалкою, порадами одними не обійтися. Це приходить з досвідом. Але дечим можна і скористатися. Для починаючих дуже э, важливо. Э, Такая функция в катушке как фрикцион. Он должен быть настроен перед ловлей обязательным образом. Потому что при поимке э, серьезной щучки, ну 3 килограмма, даже 2 килограмма, вообще новичок, когда поймает даже щучку до килограмма, килограмм на 700, на 500, э, он будет приятно удивлен бойкостью этой рыбы. Она очень-очень хорошо борется за свою жизнь. Вот поэтому, чтобы перед тем, как ловить щуку, надо обязательно проверить фрикцион. Надо взять леску в руку, ну, либо шнур у кого как, и делать резкий рывок. Фрикцион должен попускать. Видите, шпуля попускает. Она не дает, а что она делает? Она не дает максимальную нагрузку на крючок, и она не дает максимальную нагрузку на леску и на удилище. То есть удилище есть, у него есть свой запас прочности, есть свой запас прочности также у стальной оснастки. Вот, вот эта шпуля, она не дает просто повредить вам вашу оснастку, рвать. Самый оптимальный вариант, как для меня, это когда рукой берешь и делаешь резкий рывок, и она попускает. То есть если тянешь, то она попускает, но не сильно. Вот. При рывках она будет попускать это все дело. У меня был случай, когда я забыл э, затянуть фрикцион, и вернее, отпустить фрикцион, он был очень сильно затянут. И э, была поклевка очень большой щуки, он попускал, но очень при больших рывках. О, очень больших рывках. И практически э, в итоге я поднял эту щуку, она была внушительных размеров. И когда она всплыла на поверхность, ну, испугавшись, естественно, наверное, она сделала очень сильный рывок, и вот крючок вот этого размера, вот такого именно размера, крючок просто лопнул. На шнур используется без узловки. Шнур чем плох, тем, что на узлах он очень непрочный. На узлах шнур, ну, как и леска, собственно говоря, но шнур очень непрочный на узлах. И вот используется для, для того, чтобы завязать шнур, вот такие вот безузловки. Вот так вот наматывается, и все, никакого узла, и все очень прочно и, и надежно. Тут застежечка, ну, все готово для того, чтобы делать забросы. Як закинути правильно приманку? Початківці рибалки зазвичай це роблять, закидаючи через голову з великим шумом, ще іноді зачіпаючи сусідні дерева та кущі. Так навіть сама глуха риба розбіжиться. Приманку треба закидати тихо, майже безшумно. Для того, щоб забросити спінінг, потрібно указательним пальцем, ну, опять же, це як хто приспособиться, указательним пальцем відвести шнур к бланку, завести назад дужку катушки и сделать заброс. Когда делаете заброс, при самом забросе вы палец бросаете со шнура, то есть делается заброс. Подойдя к водоему, я бы не советовал сразу же делать большие дальние забросы, так как щука иногда стоит и очень часто стоит возле берега, прямо практически возле вас в нескольких метрах. И я бы советовал просто облавливать небольшие участки, а просто возле вас. Подмотку делаете, то есть проводочку делается по-разному. Есть ступенька. Два-три раза мотнули, остановились. Два-три раза мотнули, остановились. Щука берет в основном на паузу. Когда ну, щука берет, вы ни с чем это не спутаете. Удар хороший. Величезное значение для рыбалки мают погодные умовы. Прикметами, що вказують на те, що улов буде хорошим, вважаються стелиться по землі дим, постійне каркання ворон і теплі літні грозові дощі. Якщо ж за вікном дме шквальний вітер зі сходу чи південного сходу, хмари низько нависли над землею або йде затяжний дрібний дощ в будь-якому рибальці краще залишитися вдома. І нарешті пам'ятайте про те, що клювання значно слабше перед зміною погоди в гіршу сторону. Однак Роман не дуже вірить в прикмети і каже, що головне знати повадки тієї риби, яку ви вирішили спіймати. фаза Но все одно є щуки період жора, є когда вона после нереста, но вона все равно бере протяжение літа. не так, конечно, может активно, но все равно, когда бывает, выезжаешь, ловится очень хорошо. Бывает вообще не берет, то есть на том же самом месте она просто никак не реагирует ни на что. Объяснить это как-то, наверное, как-то погодными условиями все-таки. Я не знаю. Я ловил в дождь, я ловил в солнце, я ловил, когда просто тучи на небе. Буває, ловиться, буває, не ловиться. Я не знаю, як це пояснити. у другу неділю липня. Всі, ті, хто вважає себе рибалкою, відзначатимуть день рибалки. Таке свято, просто такий гріх відзначати сидячи вдома. Ми плануємо провести день рибалки на Сажалка і запрошуємо всіх громадян району рибалок прибути в неділю, 13-го числа місяця для участі в змаганнях. Ми плануємо надати кращим рибакам і розіграти номінації, такі як хто піймає більше риби, на найбільшу вловлену рибу і на найменшу рибу. Це сімейний віддих. Я знаю, що часто виїжджають на рибалку з сім'ями, виїжджають сім'ї, відпочивають, ловлять рибу, варять уху традиційно. Я думаю, що це здоровий образ життя, так сказать, рибаловства. І запрошую всіх приєднатися до цього виду відпочинку. Тож, ні хвоста вам ні луски, шановні рибалки.